Незаконним ні забудовам! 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 Давайте ще покличемо наших депутатів, які кожного разу заходять з іншого боку, не виходять до людей. Скільки там тих депутатів, подумайте, і ніхто поки що реально не вирішив питання. Вони багато обіцяють, але вирішують тільки люди, реально люди. Там, де вони стоять і вдень, і вночі, не зведені барикади, там є якийсь результат. В іншому випадку забудовники виснажують людей і займають території. Тому, шановні, всі, хто вийшов, ви герої, тому що ви відстоюєте не тільки свої території, а ви відстоюєте Київ для всіх, ви відстоюєте Київ для поколінь, які прийдуть. Тому ви всі люди з великої букви, і ми обов'язково переможемо. Давайте покличемо тих депутатів, які ховаються від нас. Хай вийдуть, хай вислухають, і хай по кожній забудові винесуть рішення, законні рішення, ті, які хоче громада, а не які хоче купка злобудовників. Депутати до людей! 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 Шановна громада, якщо хтось хоче виступити, хто хоче розказати про вашу забудову, про вашу проблему, про вашу боротьбу, будь ласка, приходьте, я надам гучномовець, і ви скажете все, що ви думаєте. Я Лідія Гончаренко, мене багато хто знає. Я реально відстояла територію разом із жителями в історичній частині, де живу на вулиці Жилянській. Це було дуже важко, ми відстоювали з 2012 року, і ситуація змінилася тільки після Майдану. В той маленький проміжок часу ми перемогли, оскільки тоді злобудовники і влада боялися гніву народу. Зараз вони оговталися і зараз по всьому місту вирують забудови, і вони не зважають, абсолютно ніхто не зважає на людей, на волю людей. Тітушки по всьому місту луплять людей. Травмовано дуже багато людей. За минулі тижні там біля десятка людей. Є ті, що й ребра зламані, є ті, яких били бітами, є ті люди, в яких стріляли. Але все рівно люди виходять і будуть виходити. Я тільки що йшла сюди і бачила, скільки там стоїть автобусів з хлопцями, я не знаю, який то зараз підрозділ.
Скрізь там декілька автобусів стоїть від нас. Вони ховаються просто від нас і нас бояться. А коли і тут, он дивіться, з тієї сторони, скільки їх стоїть. А коли приходять тітушки, ви всі знаєте, що тоді не допитаєшся, тоді їх не докличешся, оскільки поліція просто-напросто не виконує своїх обов'язків, не перевіряє документів, не захоплює, не забирає тих осіб, які б'ють людей. І приходиться іще за поліцією ганятися і просити, щоб вони забрали людину, яка зламала жителю Леся Курбаса ребра, де я була там. І тому це страшна ситуація. І якщо ми всі разом її не змінимо, то нас просто як рабів загонять в кам'яне гетто. Просто як раб... будуть знущатися, як з рабів. І нічого вже потім не зробиш. Тому, шановна громада, я дякую, що ви вийшли. Зараз ще підтягнуться жителі Биківні, жителі інших об'єктів. І нас буде багато. І сьогодні, я думаю, що ми вирішимо наші питання.